Про найголовніші пріоритети роботи та ситуацію в аграрній сфері Прикарпаття сьогодні говорили на першому цього року засіданні постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Детальніше про засідання від кореспондентів Галичини.
На першому в 2016 році засіданні постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин говорили про найактуальніші проблеми аграрної сфери Івано-Франківщини та ряд накопичених питань в галузі земельних відносин. Також йшлося і про обсяг коштів, які Івано-Франківська область виділяє на розвиток аграрного сектору в межах цільових програм, і прогнози уточнення обласного бюджету, яке має відбутися у січні-лютому цього року.
Сьогодні виноситься декілька засідань. Це як положення про постійну комісію нашу, так і про зміни до бюджету обласної ради, так і звернення депутатів Вінницької обласної ради по питанню ГМО, яке розповсюдилося по Україні. Ми, як аграрна комісія, не задоволені тим розміром бюджету, який спрямовується на підтримку селянських господарств, малих господарств, фермерських господарств. А по всій видимості, після цього уточнення воно, напевно, ще буде жорсткішим.
Під час засідання комісії були прийняті деякі редакційні правки до відповідного розділу положення щодо повноважень та сфери роботи постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин, які будуть внесені на затвердження сесії Івано-Франківської обласної ради. Комісія затвердила орієнтовний план роботи на 2016 рік та дала ряд доручень профільним підрозділам щодо надання комплексної інформації про стан агропромислового комплексу області, сплату агропромисловими підприємствами податків та зборів до державного, обласного та місцевих бюджетів. Окрім того, комісія розглянула звернення Вінницької обласної ради щодо законодавчого врегулювання використання генетично модифікованих організмів в Україні. Члени комісії ухвалили рішення взяти до відома це звернення, а також доручили профільному департаменту агропромислового розвитку підготувати інформацію про стан та обсяги використання генетично модифікованих організмів на території Прикарпаття.